Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок «Я пізнаю світ». Тиждень тридцять, урок двісті шістдесят сім. Наука, мистецтво, винахідництво. Тема нашого уроку – повторення, розмір фізичних тіл. Розпочинаємо урок з листа Центаврика. Прочитаємо.
Добрий день, друзі! На уроках «Я пізнаю світ» ви навчилися визначати розмір фізичних тіл. Це вміння знадобиться вам у житті, адже все, що нас оточує, має розмір. Ви, звісно, можете скористатися окоміром, однак краще мати вимірювальні прилади. Пригадаймо разом, що таке розмір фізичного тіла та як його слід визначати.
Пригадаймо навчальні одиниці, установивши відповідність. Пригадайте, що таке розмір, що таке фізична величина. Натисніть на паузу, виконайте завдання. Перевірмо. Розмір – це властивість фізичного тіла, яку визначають фізичною величиною довжиною. Фізична величина – характеристика певної властивості фізичного тіла, виражена чисельно. Встановимо відповідність. Пригадай, якими приладами вимірюють розмір фізичних тіл? Так, для цього можна скористатись лінійкою, сантиметровою стрічкою. Укажи стрілочками, якими приладами зручніше виміряти розмір наведених об'єктів – зошита та жираф.
Так, зошит можна виміряти і лінійкою, і сантиметровою стрічкою. Жирафа краще вимірювати сантиметром, метром. Встановіть відповідності. Склади таблицю вимірювань. Розгляньте. Праворуч ми маємо зображення, на якому вказані розміри. Довжина, ширина, висота. Напиши в таблицю назви відповідних розмірів та результати вимірювання. Доповнимо таблицю. Ширина вимірювань в сантиметрах, висота. Всі розміри в сантиметрах подані. Ширина. Так, двадцять п'ять. Висота шістдесят. Заповнили таблицю. Для зручності користуються таблицею. А чи знаєте ви, який найдавніший музичний інструмент світу? Перегляньмо відеофрагмент. Дізнаймося.
Найдовший у світі музичний інструмент український. Його придумали для зв'язку у горах, коли телефонів ще не було. А робили її зі смереки, в яку вдарила блискавка. Трембіта – рекордсменка. Її занесено у книгу Гіннеса. Вона завдовжки вісім метрів, а важить півтора кілограми, як кицька.
Отже, який музичний інструмент найдовший? Так, найдовший музичний інструмент – це українська трембіта. З чого його виготовляють? Хто запам'ятав? Смерека. Якщо ми вже заговорили про музичні інструменти, то на часі хвилинка музична. Пригадаймо вивчені композиторів. Пригадаймо, які композиції створили ці митці. Встановіть відповідність. Маленька нічна, до радості, весільний, місячна, турецький. Так. Що ж, перевірмо, що вийшло. Маленька нічна серенада, ода до радості, весільний марш, місячна соната, турецький марш. Яку серед наведених композицій створив Вольфганг Амадей Моцарт? Пригадали? А зараз попрацюйте самостійно. Але вам потрібна допомога дорослих, щоб вони проконтролювали і перевірили, як працює ваш окомір. Визначте, якою лінійкою виміряли кожне фізичне тіло. Установіть відповідні цифри в кружечки. У нас є кнопка, у нас є резинка та олівець.
Запишіть відповідні цифри в кружечки, попросіть дорослих перевірити вашу роботу. Розгадай ребус. Морж. Записати третю букву, записати другу букву. Змія. Букву Я замінити на букву Р. Запишіть відповідь. Що вийшло? Отже, це слово розмір. Розглянь плакат з одиницями вимірювання, що склав Йой. Знайди і виправ помилки. Щоб перевірити свою роботу, є підказочка на сторінці тридцять восьмій. Один кілометр – це тисяча, так, не сантиметрів, а метрів. Один метр – це сто сантиметрів. І один сантиметр – це, так, десять міліметрів. Виправили помилки. Прочитай і виконай завдання від Бубу. Учні третього класу переносили речі з однієї класної кімнати до іншої. Допоможи малечі полічити, скільки зошитів «Я пізнаю світ» можна вмістити в картонну коробку. Відомо, що довжина коробки тридцять сантиметрів, ширина двадцять два сантиметри, висота три сантиметри. Виміряй зошит і впиши значення відповідних величин у таблицю. Виконай обчислення.
Отже, натисніть на паузу, подумайте, заповніть таблицю і виконайте обчислення. Перевірмо. Перш ніж здійснювати обчислення, виміряли зошит та записали відповідні величини до таблиці. В мене вийшло так. Довжина двадцять дев'ять, ширина двадцять один, і це в сантиметрах, і товщина три. Відомо, що довжина коробки тридцять сантиметрів. Довжина зошита двадцять дев'ять. тридцять більше, ніж двадцять дев'ять. По параметру довжини зошит проходив коробку. Відомо, що ширина коробки двадцять два. Ширина зошита двадцять один. двадцять два більше, ніж двадцять один. Тобто і так зошит теж поміститься до коробки. Відомо, що довжина коробки, відомо, що товщина тридцять, а товщина зошита три міліметри. Що ми зробимо, щоб дізнатися, скільки зошитів поміститься? тридцять поділимо на три. Ви зрозуміли, де взялось тридцять? три сантиметри – це тридцять міліметрів. І буде десять. Отже, у картонну коробку можна вмістити близько десяти зошитів.
Запишемо відповідь. У картонну коробку можна вмістити близько десяти зошитів. Ось так. Отже, сьогодні на уроці ми повторили, що таке розмір фізичних тіл. На цьому наш урок закінчено. Я прощаюсь з вами до наступного уроку.